Дорогі друзі, а до нас сьогодні завітали гості із славної кіровоградської землі, яка багата не лише родючими землями, а й талантами. Будьмо знайомі! Валентин Великород! Ми просимо на сцену, Валентине. Ваші оплески.
Я сьогодні всім своїм, бачите?
Так, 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 молодець, це правильно. Е, скажи, будь ласка, Валентине, звідки ти родом? Я вірно сказала, з кіровоградської землі?
Я кажу простіше, любі друзі, оскільки у мене місія дуже почесна, я маю а, людей а, звеселяти, оскільки ми знаємо, в якому, в який час ми живемо і що зараз у нас всіх в думках. Треба якось розважатися, то я, жартуючи, кажу просто, я з Курвоградщини. А
Співати будеш сьогодні?
запросто! Ой, у лузі лу! Хоча не збирався.
А ну тоді розказуй щось.
Насправді, насправді збирався сьогодні займатися іншим, я ж кажу, народ треба веселити. Ай.
Займатися іншим. А чим ти будеш сьогодні займатися?
Конкуренція сьогодні надто велика співати, тому, з вашого дозволу, друзі, трошки поговоримо, порозважаємося, посміємося, ну і, звичайно, поплескаємо в долоні собі на втіху і нам на радість.
Говори, а ми зустрічаємо Валентин Великород.
Кажуть, у нас говори, говори, на комбаньку. Знаєте, друзі, я сьогодні так до вас летів, так намагався не запізнитися на зустріч з вами. Знаєте, надзвичайно зайнята людина, зйомки, зйомки. В фільмі знімається Богдан Бенюк, Віктор Ніколаєнко, якщо знаєте, хто ці люди. Я в фільмі не знімався, я заводив у кадр ослицю. Потім відводив назад, але чесно вам скажу, без мене вони б не обійшлися. Тому сьогодні прямо зі зйомок до вас примчав. Ви знаєте, дуже тяжко їхати повз Гостомель, їхати, власне, до Бучі, до місця нашого героїзму, нашої сили. Е, відчуваю, що душу тут розіп'ято, але я тішуся, що великою родиною сьогодні ви у цьому будинку разом зібралися і намагаєтеся відтворювати себе. Це дуже правильно і, звичайно, я не міг відмовитися, аби не допомогти вам себе зібрати докупи, бо у нас ще попереду дуже багато роботи, бо Україна, власне, на наших плечах, і ми маємо з вами йти вперед. І ті, хто сьогодні на фронті, вони все роблять для того, аби ми тут з вами не пускали сліз, а трималися міцно і продовжували жити, бо і ми творимо Україну. Слава Україні, друзі! Героям слава! Ви знаєте, як, якби мене Аня запитала сьогодні, як я все встигаю, і там, і тут, і до вас.
Добре, тоді я запитаю, Валентине, як ти все встигаєш?
Якби ти навіть не запитала Анічку, я все одно відповів би анекдотом. Пам'ятаєте, коли чоловік приходить під роддом і каже: Галя! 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 Що там, Галя? Ну що? Народила, Галя! Народила, народила! Ну я? Хто? Хто, Галя? Вона каже, хлопчик. Боже, хлопчик, Галя, хлопчик, хлопчик! Чоловік, чоловік, хлопчик, хлопчик, Галя! Ну Я там залишив там е, вітамінки, я залишив там цукерки, щоб ти віддала кому треба, все, я... Все, Галя, давай, все, за хлопчика тобі спасибі, все. Побігає е, пологовий будинок з іншого боку, в інше вікно кричить: Свята! Свята! Як там, що? Свята, що там? Ну, каже, дівчинка. Дівчинка, боже, Свята! Дівчинка, дівчинка, дівчинка! Боже, я такий радий, спасибі тобі, спасибі, мой, моя золотка. Я там вітаміни передав, мішок цибулі тобі, щоб ти... Це, спасибі тобі, молодець, я побіг, все, бо час все в мене немає. Побігає з четвертого боку пологовий будинок, кричить: Іра! Іра! Хто? Двоє! Іра! Боже, Іра, мене! Моя ти буйся, мене двоє! Спасибі тобі, Іра, спасибі! Я тебе люблю, я тебе обожнюю, все, я там передав, там лікарю, там що треба, там... Я, я там все віддав, там все, не переживай, все буде добре, все, я зустріну, я прийду до тебе, все, я візьму ленточки. Чоловіки питають: чуєш, Валера, а як ти все встигаєш оце? Тут, там він каже, у мене лісапет є. Так оце відповідь на ваше запитання, у мене лісапет є.
Валентине, я сподіваюся, це були бувальщини не з твого життя.
Та хто зна, на що ви зараз це все розказуєте людям?
Тримаємо інтригу, а на цій сцені Валентин Великород.
Спасибі за рекламу. Інші за таке доплачують. Тут безплатно. Іван Немирович написав свого часу гумореску, яку я зараз змушений вже почати вам читати, бо час іде, лісапет ржавіє під дощем. Восени якось під вечір. У суботу це було. До батьків брати-студенти завітали у село. Мати сплеснула руками. Гості в хаті! Новина! Кашлянувши, мовив батько, <clears throat> завтра колем кабана. Наострив я ніж добряче, і соломи вже припас, свіжина, смачна ковбаска та й сало буде в нас. Тільки старший син скривився і сказав недбало вбік: просто сало архаїчно. От якби німецький шпик, а молодший буде шпик вам, ситуація ясна. Тут потрібно не колоти, а вбивати кабана. І тоді по всьому салу кров прожилки поснує. Отже, тату, не журіться. Замашна кувалда є? Є, одвітив батько сину. Ну, от і добре. Зробим шпик. Я його по лобі. Ну, ну, а брат ножем вже штрик. Рано вранці, щойно сонце краєм випірнуло з мли, до хліва попростували два студента. Два орли. Старший мав ножа, а менший ніс кувалду замашну. Ну, все тут ясно, зрозуміло.
Смерть надходить кабану. А кабан той кабанище! Страшно глянути здаля. Метрів зо два довжиною і на зріст немов теля. Зникли хлопці за дверима. Не були й хвилини там, як хлівець захилитався. Як щинився тарарам, пів села біжить до двору, що за вереск, що за крик? А старий, мої студенти роблять там німецький шпик. Раптом зирк, синок молодший рачки лізе із хліва, а за ним кульгає старший, у синцях вся голова. Глянув батько і вжахнувся хлопці, мов чорти страшні, без ножа вже, без кувалди, ще й по вуха у багні. Кабана, питає, вбили? Буде в нас німецький шпик. А молодший обтрусився, набундючено прорік. Ні. Убить його не вбили. Ситуація не та. Але так одлупцювали, що він гак запам'ятав.
Браво! Валентин Великород, Валентине, в тебе все?
Ні, е, е, сьогодні така хвороблива тенденція пішла, що всі виступають по кілька разів.
Але як джентльмен,
Так я теж чергу ще раз зайняв, ви не проти.
але як справжній джентльмен, він уступить цю сцену чарівним дівчатам із гурту Даймонд.
А так хотілося лишитись дівчат.
А ми ще побачимося. А ми хочемо продовження. Ти ж не договорив.
Я хочу подякувати вам, Анно, за цей чудовий захід, за захід, який можна назвати сьогодні індикатором на чоловічність.
За що?
Я поясню чому. Тому що чоловіки, які дивляться сьогодні ось на цих жінок, вони розуміють, що якщо піднімається ще не тільки тиск, значить вони ще чоловіки. Спасибі вам за цей чудовий медичний безоплатний огляд.
А я думаю, чия це там щелепа лежить на вході.
Дякую. Е...
Валентин
Отак, друзі, доводиться працювати з людьми, які отак просто тебе як кошеня отак от е, е, осаджають. Ну, що ви хочете, жартівлива буча. Ваші оплески, ваша подяка і ваше шанування. Спасибі вам.
Валентине, я теж даю тобі другий шанс. Тобі смішно було. А я хочу, щоб смішно було ще всьому залу, дорогі друзі.
Спасибі.
Ваші бурхливі оплески, я б навіть сказала, шокував овації, бо на цій сцені.
Я б сказав,
Артист театру українського фольклору "Берегиня" Валентин Великород. Кажи тепер все, що ти хочеш про мене.
Ви забули сказати академічного театру.
Академічного театру українського фольклору "Берегиня" Валентин Великород.
Отак завжди чергу займаю я, виступає вона. Ви розумієте, в чому справа? Спасибі вам за ці оплески, які адресовані сьогодні мені, а забрали ви. Дякую, пані Анно.
Чим могли, тим помогли.
Далі я сам.
Зустрічайте, друзі.
Спасибі, спасибі, товариство, дякую. Е, е, коміки – це ті люди, які завжди говорять правду. Про щелепу це неправда. Взагалі-то е, ніхто ніколи не скаже більше правди, ніж комік. Комік має право сказати правду навіть про владу. І це тільки до того моменту, поки сам комік не стає при владі. Потім починається брехня. Ми ні на кого не натякали щойно. І жодної реклами, і жодних спогадів, і жодних е, е, ярликів. Сьогодні, поки я до вас їхав, я е, надзвичайно був е, схвильований цією зустріччю, тому що я не знав взагалі, чи вона відбудеться, я вам кажу чесно. І хай мені е, зараз не дасть збрехати оця чудова людина, пане Олександре, е, ми сьогодні їхали з вами. Скажіть усім, що ми намагалися і, і, і швидко це зробити, і з боєм, але все-таки приїхали, і все-таки змогли, і нас стримувало, знаєте, як у Лесі Українки написано, що Господь поставив супроти тебе силу невблаганну сліпої долі, оточивши тебе народами, що мовили рикали. Сьогодні навколо нас рикали ось такі автомобілі, тримаючи нас у пробці, але все-таки ми приїхали, маємо сьогодні таку шалену з вами зустріч. Дякую, що вона відбулася Богу. Дякую вам, що ви прийшли. Спасибі. Що кажете, пора замовкати вже? А, так, на лісапеті, так, на лісапеті, так. Господи Боже, що про мене думатиме Буча? На лісапеті щелепа випадає. Це, Господи, приїхав молодий, красивий, поїду невідомо як і з ким. Дякую вам, друзі. А я сам поклав око, я, я, вже, я вже звернув увагу там на кількох. Я думаю, що може не доведеться нікуди вже їхати. Я ж кажу, може вже і велосипед заржавів, знаєте. Кум поїсти не абиякий мастак. Що не зварить йому жінка, все не так. Вередує, як з'їдаю твій обід, наче гирю закладає у живіт. Он торік я в ресторані, каже, був. Ледве миску з диволяєм не ковтнув. Там таку дають підливку. Смак і шик. З нею з'їсти можна власний черевик. Раз в неділю ми зостались без жінок, подалися вони рано на товчок, ми з кумом закурили Сидимо, я наліво, кум направо плюємо. Не залишили нам їсти, то й нехай. А ми зваримо вареників давай. Налили ми вночі свіжої води. Півмішка муки засипали туди. Дріжджів кинули дві пачки. Красота. Потім перцю і лаврового листа. Я качалку взяв, а кум мій макогон, тісто туго замісили, як гудрон. Тісто виклали на стіл, ми і січем я ножакою, а кум мій сікачем. В казані кипить, аж піниться вода, я вареники ліплю, а кум вкида. На вустах у мене тісто, у нього сир. Він по кухні походжає, командир, хай живіт, говорить, лопне. А жінкам я тихонько вареничка не дам. В казані вода вирує, булькотить, сир гарячий нам на голови летить. Покипіло так не більше двох годин. Бачимо, злипли всі вареники в один. Ми вареник той штовхаємо до дна, він лізе, випирає з казана, каже кум, та хай вже буде так. Покуштуємо, яке воно на смак. Поділили ми вареник. Сидимо я виделкою, кум ложкою. Їмо! Я помалу ремигаю, кум жує. Ну, цікавиться, як враження твоє? Я показую на пальцях і стогну, що зуби злиплися. Язик не поверну, кума очі лізуть з лоба, не ковтне. Стукне, просить по потилиці мене. Я як не вийду, кума в шию кулаком. Тут відразу нам полегшало обом. Те, що я не з'їв, і кум мій не доїв, потаскали кабанові ми у хлів. А кабан понюхав тісто, кашлянув, перекинувся в бадюгу і заснув. Кум сказав: пардон, місьє кабан. Вибачайте, я не знав, що ви гурман. Може, й вам вже закортіло в ресторан, і надів йому на голову казан. Чекайте, я ще не все. Воблу не берем. От, слухайте, багато людей хоче артистами бути, ти скажи, ну. Позвали, дайте хоч ще п'ять хвилин. Що ж це? Я їхав сюди, ну, пан Олександр, скажіть, в пробці ми тридцять п'ять хвилин їхали, і поки час не відіб'ю, я звідси не поїду.
Вони зустрілись, палко покохались, побігли в ЗАГС, швиденько розписались, ти лапка пончик, ти мій сім помпончик, а та пулька, ти мій бутончик. Так щебетали наші голуби не день, не два, а двадцять дві доби. А потім кинув п'яний симпомпончик у симпатюльку пляшку і вазончик, а симпатюлька, злякана і зла, його борщем гарячим облила. Хто має вуха, то нехай той слуха. В коханні теж буває показуха. Дякую. Я не закінчив, я ще про себе, я вже зіпсую свій авторитет остаточно, щелепа була, лісапет був, все. Розбиваємо авторитет про артистів до кінця, і тоді я вільний, як казав один філософ, і абсолютно свободний. Кажуть люди, що у жаби хитрість є така. Заховається в травиці, випне язика, а метелик тільки сяде на її язик. Хитра жаба га! Губами. І метелик зник. Байка вся. Але до чого мова в ній іде? Хто язик великий має, той не пропаде.
Дякую, дорогі друзі, а ми оплесками дякуємо Валентину Великороду.
І дякуємо за ті посиденьки Гориславі. Спасибі вам! Вітаємо, дякуємо вам!
Спасибі, спасибі, Валентине, ти змусив наших людей посміхатися. По всьому видно, що Валентин вам сподобався, але по всьому видно також, що і ви йому припали до душі. Я думаю, що він буде частим гостем на наших посиденьках.